То скільки ж часу треба, щоб зібрати цю колонку, напихати її начинкою, все під'єднати, підключити, налаштувати і так далі? Якщо це надрукована колонка, комплектація стандарт, збирається, налаштовується приблизно в районі 3-5 днів. Якщо це комплектація бас, то займає приблизно 5-7 днів. Приходжу до схеми в комплектації бас-версії. А якщо, наприклад, це супер ексклюзивна надрукована колонка, як ця, то це десь взагалі в районі 10-14 днів. Чому реставрована або супер ексклюзивна якась колонка займає настільки багато часу? Тобто від 7 до 14 днів. Це ж вообще, блядь, піздець. Що ти нахуй там делаешь? Кожен корпус, якщо це реставрований, він новий. І немає якоїсь схеми спрощеної, де ти просто розставив і просто влізло. Завжди це боротьба за міліметри місць. Якщо бо є корпуси, де там пасівка, там кришка, там панелька, там тебе не поміщається, треба, блядь, знайти нове місце. Ти, о, блядь, не влізло, все нахуй розкриваєш, все опять знову наружу, все. Береш інші, якщо треба, компоненти або ще щось, заміняєш їх, пробуєш, і це займає купу, купу, купу часу. А налаштування, блядь, це пізда. Проходить ось так. Все вмикаю, ще не в зібраному корпусі, ну, не закрив. Працює, закриваю, чую хуйта, розбираю. І отак от, ага, все добре. Потім все зібрав, все. І потім день слухаю. День слухаю на відчуттях, чи мене все влаштовує по звуку. Якщо не влаштовує щось по звуку, знову розбираю, складаю, розбираю, складаю. О, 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 отут, о, блядь. І все. І я попадаю, і такий, їбать, готово. Після того, як колонка вже протестована, уже я все, вона готова. Збираю і відправляю замовнику, і він вже її отримує. І радіє тому, що він отримав. Ну і пише приємні відгуки.